Боже щастя, що ви робите?
Дякую, дай Боже. Та ось чесник саджу яровий.
Прийшла пора, та?
Яровий чесник, то вже давно пора була, але бачиш, що то було мокро, зимно. І, і я от ще рано сковородила, то грядка давно скопана. То ще волого було, а тепер вже бачиш, десь як підсохло. Саджу, ще б такого року не мала, щоб так чесник поріс яровий. Яровий чесник вже продзьобався. Бач, мушу так.
А що то у вас рука така біла?
А то я попелу набирала вон в відрі, потім попелом посиплю і тильною стороною грабельками позасуваю.
Ага.
І будемо чекати, що буде рости. Так.
А чим взагалі вдобряти часник?
А потім вже як зійде, як обробляти, то поливати, я поливаю курячий послід роз, розведений такий, і теж додаю попелу туди. Поливаю, трошки воно впитається, тоді гарно обробити, щоб розрихлити земельку, і воно собі росте.
А цибулю?
Та так само і цибульку. Ой, цибульку я приготувала, бачу, яку цибулі маю.
То теж прийшла пора садити.
Ну, цибулю можна пізніше, чесник треба бажано скорше садити. Ще, я кажу, я навіть не знаю, що тут таке з ним сталося, що воно так поросло. Ну, який є, який є. Будемо чекати, що щось буде з того. О, отаку собі.
А яку відстань даєте між часничками?
І то, тут я знаю таку десь, я знаю.
Приблизно.
Не знаю. П'ять, ні. Може на долоню. На долоню десь.
Угу.
Можна більше. Як виходить? Е, е, зимовий рідше садити, бо зимовий е, грубші, більші головки, яровий менші головки родять. Тако запихаю. Тому попелу посиплю, тильною стороною засковороджу грабельками. І, і буде тепер якраз земля ще волога, добре садити. Бо тому треба поливати, щоб воно зійшло. Так, пора прийшла садити, то садимо. А що виросте, будемо працювати, старатися, аби виросло гарно. Будьте здоровенькі. Доброго дня, доброго здоров'ячка всім, удачі, всього найкращого. Па-па.